В міській виставковій залі відбулась презентація мистецького проєкту з популяризації полтавського розпису «Квітуй, Полтавщина». Як зазначила авторка проєкту Оксана Іноземцева, цю ініціативу було започатковано навесні минулого року.
Проєкт народився з легкої руки нашої мисткині, нашої художниці пані Лідії Орел. Їй допомагала завжди Тамара Пилипенко. Це відомі на Полтавщині майстрині. Я дуже вдячна нашим художницям. З їхньої легкої руки розпочався хід флешмобу саме полтавського розпису. А я як режисер зрозуміла, що це не може бути такий розпис десь там кулуарно, десь захований, десь там музейно, в інсталяціях музейних. Він має бути широко представлений. За допомогою цієї сили, енергії людей, які об'єдналися навколо полтавського розпису, що ми піднімемо цей проєкт «Полтавський настінний розпис». Він є також унікальний, тому що наші пращури користувалися здавна полтавським розписом саме настінним. Не тільки всередині оздоблювали піч, оздоблювали речі вжитку, а на фасадах своїх будинків вони малювали, тоді були українські хати, мазанки, під стріхами. Все це було надзвичайно колоритно. Зараз ми відновлюємо це, тому що полтавський розпис має стати туристичним, основою туристичного магніту. Ми маємо прикрасити наші будівлі, наші фасади, речі нашого вжитку, наш одяг. І цим ідентифікувати себе як полтавців, як українців і як націю, яка горда, непереможна, красива і надзвичайно має свою глибоку національну свідомість з її культурно-мистецькими напрямками, з нашою величезною пісенною творчістю неймовірною. І, звичайно, ми підкріплюємося людьми, які митці, художники, науковці, і робимо це професійно, з надією в наше майбутнє, що перемога буде за нами, тому що Україну має пізнати весь світ, а Полтавщину – вся Україна.
Полтавський розпис Горішньоплавнівської громади, розроблений полтавською художницею Лідією Орел, створила директорка Дмитрівського краєзнавчого музею Оксана Прибудько. Вона й розповіла про основні елементи та особливості полотна.
Полтавський розпис, він більш в таких стриманих кольорах і порівняно із Петриківським, який більш відомий. Саме цей ми вибрали, тому що він виглядає якось дуже святково. Орнамент тут, ну, класичний, квітковий, листя, візерунки на вазі. Композиція гармонійна, вона симетрична, із центральним мотивом квітки у вазі.
Саме це воно притаманне полтавському розпису. У центрі композиції квітка сварга, яка символізує сонце, безперервний рух всесвіту, зміни, процвітання. Щодо колірної гами, то використані насичені, яскраві кольори, жовтий фон, рожево-червоний колір – це квітів і вази, і зелене в таких невеличких переходах по тональності – це листя. Техніка виконання – це плавні мазки, витончені градієнти у пелюстках, що дають об'єму і глибини. Ну, ця робота зберігає традиції українського декоративного мистецтва, але має свіжий сучасний вигляд. І наше завдання дійсно популяризувати, зберігати і залишити, і донести наступним поколінням це творче таке чудо.
Акція «Квітуй Полтавщину» полягає в популяризації полтавського розпису як унікального і сакрального виду мистецтва. І всі причетні до проєкту намагаються спільними зусиллями зберегти та поширити старовинну техніку полтавського розпису, зазначила головний зберігач фондів краєзнавчого музею Валентина Василенко.
Народний декоративний розпис – це малювання, яким оздоблювали будівлі, хатні інтер'єри та речі побуту. Протягом тривалого часу у кожній місцевості вироблялися свої прийоми і технічні засоби декоративного оздоблення. З'явився свій характер орнаментальних мотивів. Та, на жаль, довго намагалися знищити культуру, українську культуру і традиції. Але український народ незламний, як тільки міг, оберігав те своє, що їм дісталося від дідів-прадідів у спадок. Дуже добре, що існують такі люди, спільноти, які намагаються відтворити втрачену спадщину. Це дуже важка і клопітка робота. Науковцям приходиться провести велику пошукову роботу, тобто знайти в певному регіоні той предмет з ймовірним розписом. І щоб відтворити візерунок, приходиться провести дуже бага-, дуже велике, велике дослідження. Можливо, можливо, переглянути певну кількість документів, знайти фотографію із таким зображенням. Можна тільки уявити, скільки часу і сил витрачається для відтворення уже майже втрачених традицій. У такий важкий для країни час, я думаю, відтворення і популяризація народних звичаїв і традицій як ніколи важлива і потрібна справа. Адже кожна країна має свою історію, і про це повинен пам'ятати кожен громадянин.